У ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог у мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя світ надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель.
Христос казав, що дає нам їсти своє тіло і кров, щоб ми мали життя в повноті. І, власне, ми, дорослі, ви, батьки, маєте подбати про те, щоб цю поживу ваші діти споживали регулярно і дуже часто. І тоді вони будуть такими щасливими, гарними, сильними, сміливими і свобідними, якими їх ми хочемо бачити, якими хоче їх бачити Господь. Отже, дітки, зараз ви повертаєтеся до мене спиною всі і будемо говорити відречення, яке за вас колись Промовили хресні батьки, чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Відрікаюся. Обіцяю служити Христові і вірити в Нього. Обіцяю. Обіцяю служити Христові і вірити в Нього. Обіцяю. Обіцяю служити Христові і вірити в Нього.
Обіцяю. І ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Ісусе, тебе люблю. Ісусе, тебе люблю.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд.
Все дароване щоденно ми приймаєм від Отця і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую Тобі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Боже, дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую Тобі, за все дякую Тобі.
Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти, поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому і сказав до нього: іди, умийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий. І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його, як прозріли твої очі. Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і вмийся. Пішов я, вмився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи.
Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: ти ж що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх, чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і сам про себе скаже. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв, бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали другого чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник, озвався той, чи грішник, він не знаю, одне знаю, я був сліпий, тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути, чи не хочете й ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухує. Од віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду, якби він був не від Бога, не міг би зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти увесь у гріхах родився і нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідавшися Ісус, що вони геть його прогнали, і зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Все сьогодні наповнилося Світло. І дійсно, дітки, від вас не тільки йде світло, тому що ви одягнуті в білі одежі, але тому що ваші серденька є чисті і святі. Вони виблискують, як наші світильники сьогодні. І дуже важливо і хочеться, щоб ви цю чистоту сердечно зберегли. Бо каже Святе Письмо: блаженні, щасливі, чисті серцем, бо вони Бога побачать. Це є найбільша радість і мета кожної людини – бачити Бога. Оскільки тут на землі ми Бога побачити не можемо, ми всі готуємося до того, щоб колись це сталося. І, власне, Ісус Христос дає нам запевнення. Він каже: хочу, щоб ви були там, де я, і бачили мою славу, і сиділи разом зі мною на бенкеті мого Батька. Чи може людина мати більше щастя, ніж бути в одному колі, в одному товаристві з Творцем Усесвіту? Ні. Як ми тішимося, коли маємо можливість десь заприятелювати з визначними людьми, біля них сфотографуватися хоча б, постояти, пожати їм руку. А тим більше ми є щасливі, коли нас запросять такі визначні люди за обід, за обідній стіл, і ми можемо разом з ними посидіти. Але сьогодні, каже церква, ви, дітки, і кожен із нас, що є охрещений в ім'я Ісуса Христа, маємо можливість бути разом із Творцем, нашим з люблячим і добрим Богом. І в Євангелії, яке ми сьогодні чули, оповідається про те, що чоловіка сліпого від народження Христос оздоровив чудесним способом, і той чоловік каже: «Вірю, Господи, в Тебе», і поклонився йому.
І так само, дітки, цю віру в Ісуса Христа, в Бога, що прийняв людське тіло і прийшов на цю землю, щоб нас відкупити і спасти, ви є покликані вірити. І щоб наша віра була міцною і сильною, щоб ми мали сили це чинити, Христос каже: я дам вам спожити себе, дам вам своє тіло і свою найсвятішу кров, щоб ви, покріплені цією небесною поживою, змогли витримати і вистояти перед цим світом грішним і перелюбним, як його називає Ісус Христос. І ви, дітки, це зможете, тому що ви є не самі, з вами є ваші батьки, ваші рідні, близькі, хресні батьки, але найважливіше, з вами завжди, у всіх обставинах вашого життя, і в радощах, і в труднощах, завжди буде ваш Бог, який вас страшенно любить. Святі казали, шалено любить. Настільки любить, що ми не можемо навіть собі уявити. І, власне, кожен із вас є покликаний навчитися любити Бога. Коли кажуть Івана Богослова, який вже був стареньким-стареньким, мав більше 100 років і вже не міг сам ходити так, що учні його